В ефірі на часі головні події дня. Розкажу просто зараз і далі про таке. Не гаяти ні секунди для порятунку пацієнта. Запорізька область отримала п'ять сучасних реанімобілів за підтримки Фонду національного добробуту Криму.
Вони більш современніші, укомплектованіші.
Щодня виходять на маршрути попри всі загрози. Як працюють транспортники у воєнний час і як піклуються про безпеку на дорогах.
Об'являємо пасажирам, що повітряна тривога.
Повернути посмішки героям. Військовим п'ятдесят п'ятої окремої артбригади «Запорізька Січ» безплатно провели стоматологічні операції. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В ніч на чотирнадцяте лютого окупанти вгатили кабами по прифронтовій Преображенці. Розбиті оселі, під завалами перебували люди. Кількість постраждалих уточнюється, деблоковані тіла двох загиблих. Аварійно-рятувальну операцію завершено. У Пологівському районі ударний безпілотник пильнував за блокпостом під час інструктажу особового складу. Внаслідок удару еф пі ві-дрона пошкоджено решітку радіатора та капот службового транспортного засобу. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. П'ять авіаційних по Гуляйполю, Оріхову та Новодарівці. Внаслідок ворожих обстрілів виникло дві пожежі у місті Оріхів. Рятувальники ліквідували загоряння гаража та легкового автомобіля на загальній площі тридцять п'ять квадратних метрів. Надійшло вісім повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Мирні жителі не постраждали.
двісті дев'яносто три Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Новоандріївку, Преображенку, Білогір'я, Малу Токмачку, Малинівку, Новодарівку, Ольгівське та Лугівське. Вісім обстрілів із Ер Ес Зе Ве накрили Білогір'я, Новодарівку та Щербаки. сто вісімдесят чотири артудари завдано по території Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Оріхова, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Лугівського, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського.
На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили атаку агресора в напрямку Новосілки. На цих кадрах бойова робота воїнів ГУР з української САУ Богдана на фронті. Це перша гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів українського виробництва продовжує карати російських окупантів. Оператори Б П Л А виявляють цілі, артилеристи відправляють ворога на той світ.
Вночі ворог атакував Чорнобильську АЕС. Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття четвертого енергоблоку, що береже світ від радіації. Укриття на ЧАЕС було пошкоджене, пожежу загасили. На даний час радіаційний фон не підвищувався і за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві.
Співробітники пожежної безпеки та транспортні засоби відреагували за лічені хвилини. Наразі жодних ознак прориву внутрішньої захисної оболонки ен бе ка немає. Рівень радіації всередині та зовні залишається нормальним та стабільним. Про жертви не повідомляється. МАГАТЕ продовжує стежити за ситуацією.
Вночі російські терористи атакували Одеський район ударними безпілотниками. Над знищенням ворожих цілей працювали наші сили П П О. Внаслідок атаки з пошкодження припортової інфраструктури та недіючої бази відпочинку.
Також осколками було уражено легковий автомобіль. На місцях влучань спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували вогнеборці. На щастя, люди не постраждали. На місці працюють всі відповідні служби.
чотирнадцятого лютого ворожий безпілотник завдав удару по околиці міста Суми. Загорілося нежитлове приміщення. Рятувальники спільно з правоохоронцями транспортували до швидкої людину, яку було виявлено на місці події. Пожежу ліквідували. П'ять разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку поблизу населених пунктів Голубівка та Загризове. Українські підрозділи відбили всі атаки. На цьому відео прикордонники знищують ворога на Куп'янському напрямку. Оператори ударних дронів «Рупак», «Фенікс», бригади «Помста» уразили Б Т Р, танк, дві Б М П та три гармати, а також запобігли спробам ворожих штурмів. Запорізька область отримала п'ять сучасних реанімобілів за підтримки Фонду національного добробуту Криму. Їх вже передали Запорізькому обласному центру екстреної медичної допомоги. Машини оснащені усім необхідним для транспортування та порятунку пацієнтів у важких та критичних станах. Детальніше у сюжеті Олександри Кольби.
Ці реанімобілі обладнані дефібриляторами, апаратами штучної вентиляції легень, ношами, мобільними засобами підтримки життєдіяльності, кисневими балонами, аби рятувати пацієнтів ще дорогою до лікарні.
На сьогодення дуже велика кількість навантаження на виїзні бригади, не вистачає кадрів, але завдяки спеціалізованим бригадам, завдяки новим автівкам, які отримують наше підприємство, вони більш Современніші, укомплектованіші, буде надаватися більш обширна допомога, хворі будуть отримувати більш детальну допомогу та обстеження на догоспітальному етапі.
Машини отримали завдяки Фонду національного добробуту Криму. Організація співпрацює з усіма країнами глобального півдня, зокрема із Саудівською Аравією. У рамках цієї взаємодії реалізовано проєкт щодо передачі сорока автомобілів типу С на базі Ford Transit для прифронтових областей України. Частину з них вже отримала Херсонська область. Нині автівки передали Запорізькій. Найближчим часом нові швидкі отримають Сумська та Миколаївська область.
Ми допомагаємо всім нашим прифронтовим територіям і тим самим сподіваємось, що ми наближаємо нашу перемогу. Початку війни ми домовились про те, що вони будуть нам допомагати саме не військовою допомогою. І вже було декілька самольотів ми отримали з великими генераторами, які розповсюджили серед якраз прифронтових теж територіях. І зараз оцей наш черговий проєкт – це саме швидкі.
Найближчими днями нові автомобілі стануть до роботи, допомагаючи рятувати життя жителів Запорізької області.
На жаль, в нас бувають дні, коли по сто тридцять п'ять постраждалих доставляються в лікарні. Наші медики виїжджають на всі ворожі прильоти, рятуючи життя. Тому для нас вкрай важлива і оперативність, і оснащеність безпосередньо автівок, які сьогодні ми отримали, і точно вже найближчими днями вони будуть слугувати для наших мешканців Запорізької області.
Благодійники сподіваються, ці автомобілі стануть вагомою підтримкою для медиків прифронтового регіону, адже лікарі фіксують численні виклики. Тепер вони зможуть своєчасно та якісно реагувати на екстрені ситуації. Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Сім одиниць муніципального транспорту, три трамваї, три тролейбуси та один автобус були пошкоджені у Запоріжжі під час війни. Фахівці підприємства «Запоріжелектротранс» їх лагодять і повертають на маршрути. Чекає на ремонт і трамвай, що потрапив під удар восьмого січня, але страждають від атак ворога і водії, і пасажири. Як працюють транспортники у воєнний час і як піклуються про безпеку на дорогах, розкаже Ольга Ларіонова.
У трамвайному депо «Запоріжелектротрансу» чекає на ремонт трамвай, що потрапив під атаку у Шевченківському районі міста восьмого січня. Відтоді зробили технічне обстеження пошкодженої машини і зараз чекають від партнерів необхідні запчастини. Найбільша складність у ремонті – відновлення задніх дверей, а найвартісніше – лобове скло. Воно ексклюзивне і коштує близько вісімдесяти тисяч гривень.
Загалом косметичний ремонт, це пошкоджили вікна, двері чуть-чуть там повивертало, треба ремонтувати. Ну, а так все по ходової частині, все взагалі в цілому.
восьмого січня на чотирнадцятому маршруті трамвая працювала водійка Тетяна Клименко. Каже, перед вибухом люди виходили з прохідної заводу «Мотор Січ», але вона чомусь не дочекалась їх на зупинці і попрямувала далі. За кілька секунд у будинок поряд із зупинкою вдарила авіабомба.
Я не знаю, чого я уїхала з остановки.
Сіло мало людей, і от мені треба було уїхати з остановки. І я тільки тронулася з остановки, і тут такий грохот сильний. Машини зразу взриваються, люди кричать. Ну, тоді було дуже страшно. Салон повний диму, мені потрібно диспетчеру дзвонити, сообщати, я телефон знайти не можу.
Водійка зупинила трамвай. На вікнах вагону вилетіло скло. Задні двері не відкривались. Той, хто отямився, почав потроху виводити людей через передні двері.
Ну, вони ж усі посипались сюди, в салон. Вікна. Тут бабушка була, вона впала. Люди ж одні двері тільки передні відкрились. Ну, я не знаю, чому вибила, мабуть, електроніка. І бабушка тут її піднімали, я ж теж допомогла її підняти. Там мужчина сидів, там лежав мужчина. І за ним сиділа жінка. І ще один був, і ми її винесли. Він
Два пасажири загинули, інших поранених вдалося врятувати.
на одного прийшовся удар, він так на сидіння, там двойне сидіння, він упав. І другий пасажир, як сидів на сидінні збоку, напроти нього, так і сидів. А жіночку ми вивели там під самоліт, той посадили.
Сама Тетяна Миколаївна дивом залишилась неушкодженою, але пережила сильний шок. Каже, вдячна колегам, які намагались підтримати її.
Мене дуже всі підтримували, всі водії, всі дзвонили, а я ж не могла говорити навіть. Всі телефонували, всі переживали. Керівництво також у нас дуже гарне, мене теж підтримує.
Пані Тетяна продовжує працювати. Каже, за кермо сідати не боїться, адже водить трамваєм містом понад сорок років і без улюбленої роботи свого життя не уявляє.
Я ж не можу без трамваю, я не можу без е, свого колективу, без... Е, я в відпуск піду і мені вже треба на роботу йти.
А під час повітряної тривоги на маршруті діє чітко за інструкцією.
Об'являємо пасажирам, що повітряна тривога, пройдіть в ближайше укриття. Ну, хто хоче йде, хто не хоче, той не йде.
Ну, багато виходять чи так?
Не виходять.
Не виходять взагалі, мабуть.
Ну, дуже мало людей виходять.
Також ми рекомендуємо нашим пасажирам застосовувати додаток «Дозор укриття», якщо ви знаєте, да? Знедавна ми впровадили таку технологію, да? Це наш водій при повітряній тривозі, він надає сигнал, понятно, всі це бачать. І якщо у вас є цей додаток, ви можете слідкувати до найближчого укриття за маршрутизатором.
Попри війну, у Запоріжелектротрансі є фахівці, які ремонтують машини швидко і якісно, лагодять прошиті уламками кузови, вставляють вікна і двері. Пошкоджений у січні трамвай вони зможуть відремонтувати впродовж двох тижнів. Щойно від партнерів надійде обладнання, розповіли на підприємстві. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Користуватися укриттям за призначенням та зберегти його в належному стані. У Запоріжжі міська комісія та спецслужби продовжують перевіряти стан сховищ. Одразу після позитивного висновку укриття можна вважати надійним. Одне зі сховищ, що у Заводському районі нещодавно постраждало від дій вандалів, тепер приміщення знову потребують ремонту та відновлення. В якому стані нині укриття в Заводському районі Запоріжжя, розповість Вадим Сорвін.
Косметичний ремонт, ліжкомісця, нові санвузли та захисні двері – все це нещодавно встановили в укритті по вулиці Електричній, двісті тридцять дев'ять. Сховище розраховано на одночасне перебування вісімдесяти людей. Спеціальна комісія визнала об'єкт придатним до користування під час загрози.
Минулого тижня спеціальна комісія у складі представників Державної служби з надзвичайних ситуацій і профільних фахівців Запорізької міської ради перевірили об'єкт на готовність після виконання ремонту і визнали його, це сховище, як готове до використання за призначенням. Тут створено умови для безпечного перебування людей. У приміщенні було виконано поточний ремонт, відновлено системи водо- та електропостачання, каналізації, опалення, встановлено вентиляційні системи, облаштовано санвузол і місця для відпочинку.
А це укриття по вулиці Історичній, сто шість, розраховане на понад чотириста людей. Нещодавно воно теж мало облаштований та презентабельний вигляд. Але в ніч на третє лютого невідомі, скориставшись доступом до приміщення, пошкодили замок і викрали чимало встановленого обладнання. На стінах залишки крові від бійок, а в одній з кімнат для відпочинку підлогу залило водою. Майже все, що було зроблене запорізькими комунальниками, вандали зіпсували.
Не минуло і півроку, і стався, на жаль, прикрий інцидент. Невідомі проникли всередину. Можна припустити, що під час повітряної тривоги, скориставшись відкритим доступом до приміщення, і винесли цінне майно: водонагрівачі, радіаторні батареї, металеві двері, замки з міжкімнатних дверей, змішувачі. Зірвавши батареї змішувачі, порушили цілісність інженерних мереж і усе приміщення залило водою.
На порушників вже скерували заяву до Нацполіції, а балансоутримувачу укриття Запоріжремсервісу в найкоротші терміни доведеться повернути належний стан сховища.
Будемо відновлювати, щоб воно було придатним для використання за призначенням, не та ситуація, щоб відкладати це надовго. Тому виправлятимемо те, що накоїли зловмисники.
Нагадаємо, на балансі Запоріжремсервісу перебувають сто тридцять чотири найпростіших укриття. Підприємство вкотре закликає усіх, хто під час повітряних тривог користується укриттями, ставитися до майна дбайливо та пристойно поводитись. На усіх порушників чекатиме адміністративна або навіть кримінальна відповідальність. Вадим Сорин, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Військова контррозвідка Ес Бе У та Національна поліція запобігли новим спробам незаконного продажу зброї та боєприпасів у різних регіонах України. За результатами комплексних заходів затримано сімнадцять ділків, які намагались продати криміналітету засоби ураження, знайдені на місцях колишніх боїв. Подробиці далі. На Запоріжжі затримано рецидивіста, який після відсидки намагався підпільно продати понад одинадцять кілограмів тротилу і вогнемет «Джміль». Загалом серед вилученого під час операції російські автомати А К дванадцять, вибухівка та вогнемети, а також арсенал бойових гранат і протитанкові міни. У Запоріжжі горів кіоск, рятувальники ліквідували займання на площі п'ять квадратних метрів, жертв та постраждалих немає. Ймовірно, причиною загоряння стало коротке замикання в холодильнику. У Дніпровському районі водій «Шевроле Авео» не вибрав безпечної швидкості руху та не дотримався інтервалу. У результаті в'їхав на припаркований «Міцубіші». У кермувальника «Шевроле» виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння, проте пройти огляд він відмовився. Відтак на чоловіка склали протокол, вилучили водійське посвідчення та видали тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом. У Запоріжжі птаха заплутався у мотузці на дереві на рівні п'ятого поверху. Надзвичайники за допомогою автодрабини дісталися до пернатого та спустили його. Вже на землі вивільнили лапку від мотузки і відпустили птаха. У Запоріжжі стартувала серія благодійних заходів з безплатної імплантації та протезування зубів для військових. Повернути посмішки планують бійцям п'ятдесят п'ятої окремої артбригади «Запорізька Січ». Ініціювали акцію Запорізький державний медико-фармацевтичний університет разом з Асоціацією імплантологів України. Детальніше про програму розкажуть наші журналісти.
Стоматологи з усієї України разом із запорізькими фахівцями розпочали триденний благодійний захід серії операцій з імплантації по всьому місту. Пацієнти – десять військовослужбовців п'ятдесят п'ятої бригади «Запорізька Січ». Більшість з них втратили зуби на фронті, переважно з верхньої щелепи. Лікарі кажуть, з початком Великої війни кількість таких випадків збільшилася в рази.
За останні три роки, час повномасштабної війни, цієї роботи стало набагато більше. У двадцять другому році ми почали активно долучатись до реабілітації військовослужбовців, звільнених з полону. І вже тоді було зрозуміло, що дентальна імплантація і протезування на імплантах є невід'ємною і важливою складовою не тільки фізичної реабілітації, а ще й психологічної реабілітації. Це дуже важлива, це дуже потрібна робота.
Проводили операції з імплантації у чотирьох приватних стоматологічних закладах міста, а також на базі університетської клініки Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.
Ми дуже раді долучитися до благодійного заходу, який проходить і на базі університетської клініки сьогодні. Це повернути усмішку нашим героям.
Здоров'я наших військовослужбовців – це головна задача наразі для всіх лікарів нашої країни. Ми раді, що наші провідні фахівці клініки і медичного університету допоможуть нам, військовослужбовцям, відновити свої, свою посмішку. І хочу побажати всім нам і їм скорішої перемоги.
Вже не вперше долучився до благодійної справи у Запоріжжі хірург-стоматолог з Чернівців Віктор Каленчук. Каже, щойно дізнався про потребу в проведенні операції, не вагаючись, погодився.
Для кожного з нас велика честь, перш за все, бути тут і вкласти частинку свого таланту, своїх умінь в загальну справу і справу реабілітації пацієнтів, справі допомоги воїнам. Я дуже зворушений і зовсім не вважаю перебування тут небезпечним, оскільки в минулому році був на подібній благодійній конференції і в Запоріжжі вже не один раз. Ось, і все по професійних справах. У нас не було жодної хвилини вагань, кому дзвонив Андрій приїхати, перш за все, тому що ця місія дуже, дуже важлива і дуже необхідна.
Також в рамках програми п'ятнадцятого лютого планується науково-практична конференція з виставкою для інтернів, а шістнадцятого – благодійні майстер-класи. Усі виручені кошти спрямують на стоматологічну реабілітацію військових. Вадим Сорин, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
У Міжнародний день дарування книжок в одній з лікарень міста для військових, які проходять лікування та відновлення, облаштували книжкову поличку. Це вже друга така поличка в медзакладі, яку встановили в рамках програми всебічного розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцятий роки. На цій поличці розміщені понад сто книжок, які можна взяти, почитати. Це має допомогти військовим швидше відновити психологічний стан, адаптуватись до звичайного життя та просто з користю провести час між процедурами. Такі полички планують встановити у всіх лікарнях міста, де на реабілітації та лікуванні перебувають захисники.
Ми розпочали таку приємну історію про те, що створювати полички для сміливих, бо книжки надихають, книжки надають внутрішню опору, і там можна прочитати багато цікавого. І як казали одні з наших сучасників, що за допомогою книжок можна прожити тисячу життів і відвідати тисячу місць, не полишаючи свою кімнату чи квартиру.
В Україні триває національний проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Метою програми є збільшення кількості школярів, які займаються спортом на постійній основі та дотримуються здорового способу життя. Доєднались до проєкту і Запоріжжя у дві тисячі двадцять четвертому році. Для участі в програмі зареєструвалась сімдесят одна команда з баскетболу, волейболу, спортивного орієнтування, черлідингу та команди з футзалу.
Загалом сімсот учнів. За результатами сезону дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого Запоріжжя пройшло до всеукраїнського фіналу, де команда Малої гуманітарної академії з волейболу виборола бронзу, команда гімназії номер шість з черлідингу посіла шосте місце, а волейболісти з Вільнянська – сьому сходинку. Наразі майбутні запорізькі спортсмени вже готуються до нового сезону. Перший етап змагань розпочнеться вже у березні.
Минулоріч у нас було небагато команд, хоча все ж таки зайшли ті люди, які були переміщені з тих е, е, округів, які були окуповані. І це було дуже класно. Ми йшли їм на зустріч, ми проводили територіальні етапи, ми проводили тренування, зустрічі, і було класно, круто. Гарні результати показали наші команди, дуже ефективно відпрацювали, це добре. Цьогоріч вдвічі більше наших учасників.
Зараз на цьому етапі ми майже закінчили формування команд, реєстрацію команд. На сьогодні ми маємо дев'ятсот сім учасників, зареєстровано дев'ятнадцять громад Запорізької області. Отже, дев'ятсот сім дітей, дев'ятнадцять громад, дев'яносто одна команда, дев'ять видів спорту. Між іншим, що нового в цьому році, додалось ще два види спорту. Це шахи та легка атлетика. Найбільше у нас сподівання на легку атлетику. Реєстрація по тим видам спорту, які були в минулому році, вже завершена на сьогодні. Вона відбувалась до кінця січня місяця. До кінця лютого ми очікуємо реєстрацію на два нових види спорту, які додались.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.